Для того, щоб додати співробітників у «Вчасно.Кадри», вам потрібно перейти в розділ «Співробітники». З цього розділу ви можете додати співробітників, і у вас є три варіанти, як це зробити. Для того, щоб додати одного співробітника, натисніть на плюсик, оберіть, оберіть «Додати одного», оберіть компанію, по якій ви хочете додати співробітника, введіть І П Н, прізвище, ім'я по батькові, номер телефона та оберіть спосіб підписання, який ви будете очікувати від співробітника. Співробітник може підписувати як фізичним кепом компанії, так і посадовим кепом. Другий варіант, як ви можете додати співробітників, якщо ви хочете зробити це масово, це через імпорт. Для додавання співробітників через імпорт потрібно обрати компанію, завантажити шаблон співробітників, наповнити його і завантажити цей шаблон назад до е, «Вчасно.Кадри». Повертаємось на вікно імпорту е, і ваш завантажений шаблон додаємо до вікна. Відбувається обробка файлу. Якщо відбулася якась помилка, то сервіс вам про це скаже і підсвітить ту комірку, де була а, помилка. Якщо помилки не відбулося, як в нашому випадку, то співробітники одразу підвантажаться у вас на цьому екрані. Ми бачимо, що підтягнулися всі дані, які були закладені в табличку. Звертайте увагу при заповненні таблички імпорту на коментарі. Вони зашиті в першому рядку в кожній колонці, можна натиснути на неї, і там відобразиться коментар. Там є підказки про те, як правильно заповнити і внести дані, та про те, які поля є обов'язковими. Після підвантаження всіх співробітників ви можете перейти в профайл кожного і подивитися, які дані були підтягнуті. І третій варіант додавання співробітників – це з використанням Дія.Шерінгу. Для того, щоб додати співробітника з використанням Дія.Шерінгу, потрібно обрати компанію, ввести номер співробітника і внести ім'я, прізвище по батькові, але достатньо буде внести просто ім'я. А що відбувається далі? Співробітник отримує смс-повідомлення з посиланням на використання Дія.Шерінгу. Співробітник відкриває це посилання, в Дії ділиться своїми документами, і після того, як співробітник успішно поділився документами, його профайл наповниться цими даними, і у розділі «Документи» будуть відображатися всі документи, які були надані співробітником через Дію. На цьому все. Дякую за увагу.